Аутизм корекційні заняття вдома. Зараз будемо розвивати наше мовлення, вчитись відповідати на питання і складати речення. У нас є такий планшет для складання речень із трьох слів. Так, зараз розгорнемо, він такий великий. І перше в нас речення, Кирил. Діти малюють кого? Сонце. Хто малює? Діти, молодець. Так, давай, шукай, де діти. Он вони. Діти, одривай. Діти, де діти? Діти. Відривай, відривай. Діти, молодець. А що вони роблять? Що роблять діти? Дивися на малюнок. Малюють. Малюють. Відривай, де малюють діти. Так, давай, малюють. Угу. Малюють. А що діти малюють? Сонечко. Сонце. Тут ще є картки з написами. Так, діти он. Давай, малюють. Малюють. І сонце відривай. Сонце. А ну давай читай. Хто це? Діти, що роблять? Малюють. А що вони малюють? Сонечко, молодець, стій. Сьогодні Кирил втікти від мене хоче. Давай зірочку велику. Це для старта в нас зірочка. Так, давай назад прицепимо. Або навіть можна просто відцепити. Так, давай далі перегорнемо. Так. Стоять. Стоп. Дивися. Котик. А що він робить? П'є. П'є котик. А що котик п'є? Що котик п'є? Молоко, молодець. Молоко. І тут ще є слова. Давай, кіт. Слова. Давай сюди, кіт. Відривай. Відривай картку кіт. Кіт. Сюди давай. Давай картку кіт. Кіт. П'є. І молоко. Давай тепер повторимо. Хто? А що робить? Що він робить? Так, кіт що робить? Кіт що робить? П'є. Дивися, молочком язичок. Язичком молочко п'є. Що робить кіт? П'є. А що він п'є? Молоко, молодець. Є таке діло. А, да, зірочку тобі забула. Сідай, стой. Зірочки всі треба зібрати. Що забуваєш, що зібрати зірочки всі треба. Давай, дві я ж тобі даю. Збираємо зірочки. Зберемо всі зірочки, тоді буде заняття, завдання виконане. Так.